Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, правда, є велика різниця між слухати і чути, дивитись і бачити. Так, а власне, що нам заважає чути, що нам заважає бачити? Найперше, це звичка. Коли ми просто немовби живемо за інерцією, живемо, не думаємо, все проходить повз наші очі, а ми навіть над тим не задумуємось. Часто нам не дає почути і побачити наша думка, що ми немовби знаємо. От, зокрема, коли ми чуємо євангельську розповідь, з перших рядків ми вже знаємо, про що буде йтися далі. І тому те слово, як зернятко, воно падає на камінь, який швидко зноситься вітром або скльовується птахами. Саме тому Ісус і навчав у притчах. Бо притча, вона змушує зупинитись, задуматись, порівняти і немовби себе впізнати у тій притчі. Зокрема, притча про сіяча. Найбільш відома притча, але і в цьому якраз ховається певна небезпека. Якраз притчу сіяча ми немовби знаємо з перших же рядків. Про що ця притча? Можна знайти декілька пояснень цієї притчі. Або, правильніше сказати, в різних часах вона набирає іншого, щораз то іншого значення. Можна зараз сказати так. Знаєте, про Бога, про Христа, про Євангеліє часто судять по християнам. Чому, якщо Євангеліє – це насправді мудрість Божа, Євангеліє – це сила, чому все ж таки дуже часто християни все перекреслюють? І тут, власне, тому що от Євангеліє – це як зерно, а який воно дасть плід, чи дасть воно плід, це насправді залежить від християн. Так, Слово Боже живе, діяльне, могутнє. Воно немовби кличе нас до життя, надає сенсові тому, що відбувається навколо нас. Але багато залежить від того, яким серцем ми його приймаємо. І ось отой ґрунт, Це наші серця. І тому ми можемо собі задати запитання, а до якого ґрунту я належу? Як я слухаю це Боже Слово? Так, ми чуємо з вами про край дороги, ми чуємо з вами про камінь, ми чуємо з вами про будяки, які не дають зернові прорости і принести плід. Але водночас чуємо про те, що серце, яке відкрите на Боже Слово, воно приносить плід, але приносить у терпінні. Тобто це вимагає певного зусилля, до яких я належу. І, до речі, дуже важливо, а оцей камінь, на якому зерно швидко зростає, але не маючи сили, воно швидко в'яне. І то йдеться тут не просто про гордих чи упереджених людей. Можна сказати, йдеться про тих, які Євангеліє сприймають надто емоційно, які захоплюються. Але все ж таки, щоб Євангеліє пустило корені, треба працювати, працювати над собою. Як зробити так, щоб Боже Слово принесло плід? Найперше треба зупинитись. Найперше треба, немовби по прикладу Марії, зберегти це слово у серці своєму. Тобто, почувши його, над ним задуматись, його собі перегадатись, ще раз і ще раз замислитись, що воно означає і означає для, для мене. Щоб слово принесло плід, треба вміти почути, а який заклик у ньому ховається для мене, що я повинен зробити, якою має бути моя відповідь на нього. І, до речі, почувши оце Євангеліє про сіяча, ми можемо кожен перевірити цю притчу на себе. Кожної неділі, а може і частіше, ми з вами чуємо Євангеліє. Так, це Господь виходить сіяти. І ось ми можемо, почувши це Євангеліє, відкрити свої серця для нього, прийшовши додому з церкви, можливо, зібратися з родиною, ще раз прочитати цей уривок, задуматись над ним. Ми так само покликані думати над тим, що воно означає для нас. Ми можемо задати собі запитання, а хто я у цій притчі? Ну і цей євангельський уривок має так само і певну надію для нас.
Тому що коли Ісус сказав цю притчу, знаєте, оті натовпи народу, що йшли слідом за Ісусом, вже поволі залишають Його. Навіть учні не до кінця Його розуміють, ще досить поверхнево Його сприймають. І, здається, місія Ісуса зазнала невдачі. Але Він сіє, бо навіть якщо багато доводиться втратити, але зернятко проросте. І оцей ріст покриє усі втрати. І тому сьогоднішній Євангеліє так само нас закликає не зневірюватися, а сіяти, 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 бо плід, він перекриє наші втрати. Хто я у цій притчі?